Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 24 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка мечів. Остерігайтеся проблем, невдач, руйнації якихось планів, падінь, травм і тому подібного. Також остерігайтеся людей, які можуть вам деякими своїми діями нашкодити. Це можуть бути люди, навіть яким ви довіряли. Дивіться, що підписуєте, з ким якою інформацією ділитесь. Не поспішайте в прийняття важливих рішень. Тельці. Для тельців четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про таку стабільність у вашому житті. Серйозних здвигів не передбачується, а все йде стабільно, все по вашому чіткому плану. Все як запланували, так і зробите. Тому можете не хвилюватись, все обов'язково вдасться, заплановане обов'язково вирішиться. Близнюки. Для близнюків королева кубків. Королева кубків говорить про гарний настрій, позитивні такі емоції. Карта говорить про отримання допомоги, надання іншим допомоги. Ця карта говорить про таку якусь творчу роботу, про гарну можливість втілити великі свої задуми в реальність. Тому вперед, все на вашому шляху обов'язково вдасться. Також на дні колоди король жезлів, який віщує, що всі ваші справи обов'язково вдасться. Проявіть свій професіоналізм, і все вас обов'язково вдасться. Раки. Для раків випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про багато улесливих пропозицій, про такі обіцянки, яким не завжди варто вірити. А взагалі день буде непоганий, гарні позитивні емоції, можливий відпочинок, якісь новини, які дуже, дуже вас потішать. Але всім оцим гарним таким пропозиціям, таким улесливим, нереальним пропозиціям краще не вірте і не ведіться на це все. Тому що все може призвести до якихось фінансових проблем. Леви. У левів повішений, якийсь застій у ваших справах. Знаєте, певна пауза. Ви не знаєте, як вам рухатись далі, такий трошечки невеличкий ступор. Взагалі карта говорить про те, що не варто займатися новими справами, не починайте взагалі нічого нового. Краще займіться поточними справами, поточними проблемами, які у вас накопилися. З усім ви обов'язково впораєтесь. Саме головне – це не впадати в депресивний стан і не розчаровуватися. З усім можна впоратись. У другій половині дня, якщо ви зберетеся, ви зможете вирішити дуже хвилююче, наболівше питання. Діви.
У дів також повішений застій у певних справах. Щось пішло не по плану, щось сильно не вдалося, але вирішувати потрібно, взяти себе в руки потрібно і рухатися вперед потрібно, саме головне не капризувати. Якщо ви взяли перед собою ціль, то вперед. Можливо, якісь поїздки, можливо, відрядження, якісь певні цілі, які ви переслідуєте, йдіть до них і ніколи не здавайтеся. Терези. Для Терезів імператор. Імператор говорить про те, що всі ваші плани, які ви задумали, ви з легкістю зможете втілити в життя. Також вам в цьому буде допомагати чоловік. Це, можливо, ваш чоловік, можливо, хтось при якійсь посаді вам зможе от, чоловік саме допомогти, можливо, це ваш батько і так далі. Взагалі, ви зможете дуже гарно себе проявити і досягнути гарного результату, досягнути певної стабільності в своєму житті. Скорпіони. У скорпіонів справедливість. Справедливість говорить, що вам варто бути, знаєте, чесними, справедливими. І обов'язково справедливість буде відновлена, вона буде на вашій стороні. Пам'ятайте, як ви відноситесь до людей, так будуть і відноситись до вас. Тому справедливість і чесність – це саме головне для вас. Для того, щоб мати гарний результат в своїх справ. Стрільці. Для стрільців Паж Пентаклів говорить вам про гарні новини, про досягнення певної цілі, про можливість отримання гарної пропозиції у вирішенні якихось фінансових питань. Можливо, якась робота гарна для вас буде, яка допоможе вирішити хвилюючі для вас питання. Козироги. Для козирогів двійка мечів. Двійка мечів говорить, що ви дуже багато закриваєте очі на великі проблеми, на проблеми, які от надходять до вас. Ви намагаєтесь відкласти, ви намагаєтесь не бачити цього всього, але потім просто взриваєтесь від цього. Краще вирішувати все от по мірі надходження. І ні в якому разі, якщо ви не довіряєте якійсь певній людині, ні в якому разі не закривайте на це очі, а краще перевірте, переконайтеся, що чи можна цій дійсно людині вірити. І тільки тоді діліться інформацією і майте з нею якісь справи. Водолії. Для водоліїв паж жезлів. Паж жезлів говорить про, знаєте, таку гарну можливість вирішити будь-яке питання на свою користь. Саме головне – це діяти в рамках закону і залучитися підтримкою певних осіб, знаючих в цих питаннях. Взагалі для вас, можливо, будуть очікуватися якісь приємні сюрпризи. І пам'ятайте, щоб домогтися бажаного, вам потрібно бути більш терпеливішими і більш наполегливішими. Рибки.
У рибок дев'ятка мечів. Ну, дивіться, дев'ятка мечів говорить про поганий настрій, про те, що ви просто на всіх зриваєтесь, про те, що виною всьому цьому ваші страхи та ваші переживання. Ви постійно накручуєте, що щось піде не так, що щось піде не за вашим планом і тому подібне. І це призводить до постійних проблем, до постійних невдач, до поганого настрою, до недосипання. Пам'ятайте, все в ваших руках для того, щоб все це вирішити і налагодити в кращу сторону. Перш за все, візьміть себе в руки, перестаньте боятися. Тільки тоді ви зможете налагодити життя в кращу сторону. І карта Світ говорить, що все вам буде під силу. Саме головне – це діяти. Бажаю всім гарного, вдалого дня, гарних новин та успіху на вашому шляху миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!